Всім доброго дня! Ми продовжуємо говорити про створення макетів карт в середовищі програми ArcMap. І темою безпосередньо цього відео стане відображення об'єктів методом діаграм. Загалом в середовищі програми ArcMap можна створити три типи діаграм: кругові, стовпчикові і стекові діаграми. Загалом ці типи діаграм можуть надати великий об'єм кількості інформації у легкій для сприйняття формі. Наприклад, для картографування складу населення в розрізі регіонів кругова діаграма є найоптимальніший варіант. Вона може, наприклад, відобразити статеву структуру населення, може відобразити, наприклад, відсоткове відношення чисельності етнічних груп в регіоні тощо. Відображення даних методом діаграм використовують тоді, коли шар містить низку пов'язаних між собою кількісних атрибутів, які хочуть порівняти. Кругові діаграми варто використовувати для того, щоб зобразити частку кожної категорії, наприклад, в загальній кількості. Стовпчикові діаграми краще відображають співвідношення категорій між собою, а стекові діаграми допомагають користувачеві оцінити ці два, наприклад, або три показники. Отже, як створити той чи інший тип діаграми? Традиційно ми клікаємо в таблиці змісту на шарі, для якого ми хочемо відобразити дані за допомогою методу діаграм. Двічі клікаємо лівою, відкривається вже знайоме і звичне вам меню властивостей шару. І на цей момент ми вибираємо вкладку Charts, тобто діаграми. І ми бачимо, вже є підказка кругова, бар або column, колона і stacked, тобто стекова діаграма. І ми бачимо, що в вікні знизу ось тут відображається, як вона буде виглядати на карті. Ну, у нашому випадку давайте почнемо із кругової діаграми. Окей. Значить, нам логічно додати якісь два поля, щоб відобразити частку кожного з них. Ну, наприклад, давайте візьмемо вкладку Farm, перегнали сюди, і, наприклад, частка умовно безробіття. Тобто ось в цьому полі Field Selection ArcMap нам показує все, по чому він може зробити кругову діаграму. Ось тут нам показує, по чому ми будемо її будувати.
Тобто, як нам перегнати то чи інше значення в цю частину. Виділяємо його лівою і клікаємо на цю галочку. Виділили лівою, клікнули на цю галочку. Вибираємо кольорову гаму. Можна додатково символ змінити ось тут. Ну, наприклад, виберемо такий колір. Тут виберемо щось веселіше, наприклад, із цього переліку. Неважливо. Так, ми додали поля до нашого списку, кольорову шкалу вибрали. Є ще така опція запобігати перекриттю діаграм. Вона називається Prevent Chart Overlap. Тобто, коли є два, наприклад, об'єкти, які тісно межують один з одним, і щоб не було перекриття, щоб одна діаграма не перекривала іншу. Цікавою ще є вкладка Size, тобто розмір нашої діаграми. Ну, цей пункт PTS відповідає приблизно 32-му розміру шрифта в Microsoft Word. Ну, давайте зробимо його 24-м. Якщо у нас є потреба, то ми можемо змінити розмір. Ну, буквально, що я також і робив. Тобто всі діаграми можуть бути одного розміру. Також цей розмір може змінюватися залежно від сумарного значення атрибутів. Ну, задали розмір діаграми, натиснули ОК. Наприклад, тут ще в вкладці Properties ми можемо зробити, яка це буде орієнтація, арифметична чи географічна. Ну, якщо географічна, вона нам буде малювати умовно від 12 години найбільше значення. Арифметична, то таким чином. Знову ж таки, є опція відображати в 3D. Ну, в моєму прикладі вона є вимкнута. То якщо ми її вімкнемо, тобто тут ми можемо змінювати орієнтацію. Бачите, я рухаю повзунком, вона може бути від такого варіанту до ось такого. Так? Давайте так, щоб була така якась видимість, і ми можемо змінювати її товщину. Тобто, фактично, таким чином ми її перетворимо ледь не в такий повноцінний стовпчик. Ну, давайте так. Ще цікавою річчю є команда Leader Lines. Тобто, якщо у нас щось не поміщається, якщо є команда Properties, якщо є галочка на Show, тобто показувати, може щось нам не вміщуватися і винесе за межі карти, але буде така Leader Lines, яка буде прив'язувати цю діаграму до того полігону, просторові властивості якого відображає наша діаграма. Ну, є вкладка Properties, тобто ми можемо промальовувати різні типи ліній, це можуть і зазначатися відстані до полів тощо.
Скасувати, ну тут, припустимо, нам все підходить. Окей. І тут ще раз ОК. І ми бачимо, що нам промалювало значення цих показників. І, наприклад, оцей показник нам промалювало Leader Lines, що це належить до Києва. Ну, ще така опція, яку я забув розповісти, це є опція зовнішня компенсація. Так, я на ходу не пам'ятаю, де вона є. Ось вона тут, але вона не є активною. Тут ще можна зображати зовнішню межу наших діаграм, тобто вибрати, наприклад, таке червоне коло. Ну, оскільки воно в 3D, то воно зображує тільки це коло. Так само вибрати товщину її. Ну, в моєму варіанті хай буде 1. Ну, тобто тут вже залежно від по красі. Тут ще є різні типи зображення. Тобто це може бути фіксований розмір, тут може бути розмір, який варіюється залежно від суми значень поля. Ну, давайте її виберемо. І ми бачимо, що залежно від сумарного значення полів, за якими я побудував цю діаграму, мої діаграми є на карті різного розміру. Наприклад, ми повернемо стандартний розмір. Так, я перескочив. Тобто фіксований розмір. Незалежно від того, які значення порівнюються, всі мої кругові діаграми є абсолютно одинакового розміру. Тепер поговоримо про <clears throat> стовпчикові та лінійні діаграми. Традиційно меню властивостей шару вибираємо бар або column. Ну, оскільки останній раз я використовував ці два значення, по них мені і буде будувати. Ну, припустимо, поля в мене вже вибрані, колірна схема вибрана. Ми тут можемо вибрати максимальну висоту стовпчика. Ну, давайте його зменшимо до розміру, наприклад, 32. Так само можна в меню властивостей вибрати, якої ширини вона буде, чи буде, наприклад, між стовпчиками пробіл, spacing. Можемо побудувати додаткові осі і вибрати їхню товщину, що я зараз роблю.
Чи вибрати, наприклад, їхній колір. У моєму випадку, коли товщина 0, ну, кольору відповідно не видно. І можна вимкнути ті осі. Також тут є орієнтація, тобто вона може бути ось так в формі лінії, або в формі стовпчика, або колонки. Ось таким чином. Також є відображення в 3D. Ми вибираємо товщину цього. Тобто, якщо воно на мінімумі, ми бачимо його в 3D, якщо фактично в режимі 2D, якщо в такому, то воно так об'ємно виглядає. Ну, давайте хай буде стандартний. Leader Lines, ну, звичайно, ми показуємо. Клікаємо ОК. ОК. Тут ми можемо виключити якісь значення, які виходять за наші діапазони. Тут в меню властивостей ми вже фактично його розглянули. Клікаємо ОК. І ми бачимо, що в нас побудувало низку стовпчикових діаграм, які ми бачимо зараз перед собою на екрані. Ну, загалом діаграми вони є найоптимальніші для використання, коли на карті ми позначаємо не більше як 30 просторових об'єктів. Ну, інакше карта буде важкою для сприйняття. І в тому випадку логічніше побудувати низку простих карт або серію. Оптимально також використовувати не більше 5 значень в діаграмі. Тобто рядки або стовпчики діаграми вони репрезентують категорії, а не реальні значення. Тому краще використовувати, наприклад, контрастні кольори, а не відтінки одного кольору, тому що це буде користувач дивитися і це не буде сприймати. Та? Тобто, якщо ще, скажімо, населення ми можемо чисельність населення або якусь частку, коли ми говоримо про градуйований колір, це зобразити і ці відтінки будуть сприйматися, то, скажімо, самій діаграмі це буде важко оку сприйняти, особливо, коли, наприклад, вона така маленька. Стекові діаграми. Ну, тут також вже є традиційно меню властивостей шару, тип діаграми Stacked, тобто накопичувальні. Традиційно переганяємо поля, щоб, в принципі, не роздувати <clears throat> хронометраж цього відео. В мене вже два поля мої робочі є. Так само традиційно ми можемо змінити максимальний розмір, або, наприклад, поставити фіксована довжина. Ну, там 35. Так само поставити властивості. Тобто ми можемо тут поставити ширину стовпчика, хай буде 10.
Показувати зовнішню лінію, наприклад, Outline 1, оцю зовнішню лінію. Або не використовувати зовнішню лінію. Так само ми можемо вибрати стиль цієї лінії. Орієнтація він може бути ось так або ось так, ну, краще в колоні. Також 3D відображення. Таким чином ми його регулюємо. Ну, в принципі, воно зайве. Окей. Окей. Ну, Properties ще можна вкладку Properties викликати і ось так. З цього меню, ну, хай буде 10. Ми це робили попереднього разу. Клікаємо ОК, і у нас змінився тип діаграми. І таким чином у нас воно змінилося. Ну, також ще варто наголосити, що варто уникати використання кругових чи стекових діаграм, коли в нас є якісь від'ємні значення, тому що вони банально не будуть у нас відображатися в нашій робочій карті. Можна також задати максимальну довжину стекової діаграми у діалоговому вікні розмір або size діаграми, що я з успіхом зробив. Тобто десь таким чином створюються різні типи діаграм в середовищі програми ArcMap. Що ж, дякую всім за увагу. Сподіваюся, що це було для вас пізнавально.